Як вам вдалося в шістдесят год сісти і не бояться? Легко. Легко, звісно, легко. Дівчата, в шістдесят років уже все легко дається. Ні на що не, не звертаєш уваги. Раз, по щелчку три п'ятнадцять. Це я щас так кажу, що легко. А тоді в мене півгода була кріпатура на ногах. Я не могла отак як ходить. Ноги там, особливо де сцеплення, капець. Притрагувалась, мені все хотілося їх мнять, давить, е, масаж робить. Отак я напрягалася за рулем. Перший день, пам'ятаю, приїхав до мене інструктор. Е, Діти наняли інструктора мені. От не пам'ятаю наскільки, чи на п'ять разів, чи на чотири рази. Ну, дорого е, цей інструктор. Він вийшов з машини і стоїть, мене жде. Я ж виходжу вся така ж. Поїхали, поїхали. Я ж відкриваю дверці і сідаю. Він: "Куди ви сідаєте?" А я ж на сидіння пасажира сідаю. А він каже: "А чого я до вас приїхав? Катать вас?" А на дворі гололёд, це був лютий місяць, назначили день і час, і в цей день гололёд. Я кажу: "А куди я поїду? Гололёд". Він каже: "Ні, сідайте за руль". І добро, що не було ж в цей день машин, е, всі люди нормальні сиділи вдома, а бабушка Валя поїхала вчитися їздити у гололёд. Ех, ну, як вам сказати, де там рівнесенько. Во-первых, я сцеплення не могла уловити. У мене воно жиркало, биркало, так ж, ж, газую сцеплення і газую, і, в общем, ну, навчилась. Ще в мене було дуже тяжко мені на підйомі, в нас в місті е, цей світофор і на підйомі. Як їдеш, і стає машинка отак на підйомі, світофор. Це для, для мене була катастрофа. І якщо ззаді мене стоять машини, я включала аварійку, поки всі машини ззаді не проїдуть, <laughs> я не рушала, тому що я боялася, що я покотюсь назад в машину. А вони ж ще так, як спеціально прямо під саму задницю підставлять свою машину. І, і я боялася скотитися їм назад. Я включала аварійку, ждала до останнього, хоч півчаса стою, ну поки всі машини не проїдуть. Отак училася їздити. А так, слава Богу, потім потрошку в мене стали ноги слабшать, відпускать, м'ягчать. Я тепер спокійно вже на розслабухи. Я, в мене машина механіка, не автомат. <laughs> Так що Отак от е, легко навчилась їздити. А кому це легко дається? Це тільки коли е, підлітки сідають, е, там батьки їх учать з такого з, з п'яти год, з десяти год за руль са- сажають. Їм це легше дається набагато. Ну, не в шістдесят год, як я ж сіла. Ну, не жалку... Ні, жалкую за одне, жалкую, що я раніше не сіла за руль. Жалкую, що я в молодості не сіла за руль. Так що, дівчата, учіться їздить, сідайте за руль, не бійтесь нічого. Е, Якщо не виходить, у вас є страх, виїжджайте в поле і там катайтеся, де нема ніде нікого, і ви знаєте, що ви нічого не зіб'єте, і, і вас о, буде, ви почуєте е, педалі, ви почуєте машину, і у вас все буде добре. Анто, Антоні, Антоніо, Антоніо, цікаве ім'я. Чи буде в записі ефір? Да, в записі буде ефір, обов'язково. І ще я включила сьогодні ем, зйомка екрана. І от я тепер можу з цього ефіра нарізати ролики е, більше трьох минут і буду відео з них виставляти на відео. Попробую так, по- по- поекспериментую. Е, от ті е, шорти, що менше трьох ми- хвилин, е, ті нарізає е, іскусственний інтелект. Він вибирає самі такі для нього цікаві моменти і нарізає. А відео більше трьох хвилин я сама можу тепер нарізати із свого відео і виставити е, в YouTube. Ну, допустим, е, я так посчитаю цей е, цікавий момент, да? Там три хвилини, більше, і виріжу і поставлю. А е, друг, другий період з прямого ефіра, там вступлення, поки люди заходять, поки там е, кінець. От не всім же цікаво це все дивитися. І бу- я сама знаю, де цікаві моменти в мене на ефірі, а де не дуже цікаві. Ось так буду працювати. Подивимося, якщо людям залетить це, будуть дивитися, я буду так робити.